Хіба щастя в багатстві тому?
Бідне кохання чи багата самотність?
Бідне кохання. Ну, якщо любиш, то це будеш уже в бідноті любити.
Бідне кохання.
Краще жити в коханні, ніж в самотності. Потім ось народжуються від кохання отакі зайчата.
Багата самотність, бо так зручніше.
Кохання.
Кохання є кохання, навіть якщо воно й бідне, все одно людина цим багата, уже багата, що вона кохає. Не всім дано покохати.
Людей мають кохати не за кошти. Є дівчата, звичайно, які кохають, мабуть, гроші, і вони обирають багато, ну, багату самотність, да, їм не потрібна друга половинка.
Самотньому це дуже важко. Начебто з однієї сторони, і так сам собі пан хазяїн, да? Але ж самотній – це самотній.
Кохання – це, це життя, це смисл життя.
Чесно вам не скажу.
Конечно, бідне кохання.
Кохання.
Краще в любві, а там вже все разом можна буде.
Коли є кохання, тоді буде все.
Якщо взаємне кохання, то я думаю, напевно, що буде все-таки бідне кохання.
Коли є кохання, тоді буде все остальне.